Ну, як віра вмирає остання. Чесно кажучи, я не думаю, що там можна чогось добитися, якоїсь домовленості. Ну, але, звичайно, очікуємо, що буде вирішення тої нашої проблеми, яка в нас зараз є, і вдасться якимось чином зупинити то страхіття, що зараз твориться.
Дуже трудно сказати, бо там багато чого не передбачено. І з цими нелюдями, як Путін, з ними трудно до чогось договоритися, бо нема ніякої впевненості в тому, що вони порозуміються. З Путіним порозуміння немає, і я буквально нічого хорошого не очікую.
Сьогодні, по-моєму, там должны что-то решать. Но я от Путина ничего хорошего не чекаю. Это не тот кадр. Надо наращувати свої м'язи. От і все.
Ждем мира, в первую очередь. Хватит мучить нас и мучиться самим. Это я имею в виду. Россия сама не живет и другим не дает.
Нічого від них не очікую, знаю, звичайно.
Чому?
Ну, тому що вже були одні мінські переговори і домовились, закріпили кордони. За цей час Росія продвинулась на десятки кілометрів вглуб, і тепер вони кажуть, що ці перемовини були не актуальні, давайте нове перемир'я зробимо. То таким темпом, з такою можна так продвинутися до Львова. По 10 кілометрів за декілька місяців, отак продвигатись, продвигатись, це я вважаю, що нічого гарного не буде від цих перемовин, і вірити Путіну і Росії не можна.
Не знаю, нічого не очікую.
Особисто я сподіваюся, що буде укладений якийсь погоджений мирний план, який би задовольняв усі сторони. Ну, зрозуміло, що повинні бути гідні умови для України. Ну, про Росію мені важко казати, тому що ми прекрасно розуміємо її сторону. І думаю, що щось буде зроблено, але треба дивитися правді у вічі і розуміти, що навряд чи ну, ми зуміємо домовитися з Російською Федерацією, яка є наразі агресором по відношенню до України.
Я очікую, щоб наш президент наш і його окружаючі ну, спільники, щоб вони розумно поставилися до цього питання і щоб на кінець наступив мир.
Звісно, знаємо і дуже з нетерпінням очікуємо їх. Але великих ілюзій не відчуваємо з цього приводу, адже я вважаю, що все ж таки Путін вже вибрав досить для себе логічний шлях і буде його продовжувати далі і далі. Тобто хочеться вірити в краще, але сподівань небагато на позитивний успіх.